Телевізійна служба новин в студії Юлія Бориско.
Під завісу понеділка саме час його підсумувати. Приєднуйтесь. Добрий вечір. Фінал драми із вбивствами і захопленням заручників. На Харківщині застрелили розлюченого боржника, який, не бажаючи віддавати свій будинок, убив двох людей та полонив трьох працівників автозаправки. Після скоєння злочину він намагався виїхати в зону АТО на територію, контрольовану бойовиками. Щоб знешкодити захопника, правоохоронцям навіть довелося перекривати трасу Київ-Харків. Про драматичний день біля селища Коротич докладно Світлана Фечун.
На місці події досі працюють слідчі. Автівка, в якій злочинець тримав заручників, стоїть на заправці. Щойно поїхали швидкі, які надавали допомогу працівникам АЗС, що останні 6 годин провели у полоні терориста. Силовики стверджують, ніхто з них не постраждав.
Никого нет, нету раненых, только один преступник обезвреженный, и все. Никто ни силовых структур, ни заложников, никто не пострадал.
За попередніми даними, злочинцю було 48 років. Будинок у місті Люботин, в якому мешкав, він нібито придбав на позичені гроші, які не міг виплатити. І сьогодні вранці до нього прийшли судові виконавці описувати за рішенням суду його майно. Боржник зустрів їх з карабіном. Убив одного з понятих та чоловіка, що супроводжував судового виконавця. А потім, намагаючись втекти на своїй машині, заїхав на АЗС на трасі Київ-Харків неподалік селища Коротич і захопив заручників.
Я спав в машині, три вистріли почув. Побачив, як охорона тікає з заправки, персонал весь, всі ось сюди в зеленку всі повтікали. Бачив його, бачив, як він заложник, як він в машині сидів. Ружьо, ба не ружьо, а що там в нього, снайперська чи автомат, чорт не знаю, не бачив. Бачив тільки верхівку.
Операція з визволення заручників тривала понад 6 годин. На цей час силовики оточили заправну станцію та повністю перекрили рух по трасі Київ-Харків від Люботина до самого Харкова. Відомо, що злочинець кілька разів змінював вимоги. Це було і надання йому автівки, і забезпечення безперешкодного виїзду до Росії або на територію, захоплену бойовиками у Горлівку. Скористатися своєю машиною він не міг, вона заглохла. Отже, через кілька годин переговорів він захопив одну з автівок, яка була на заправці, посадив туди заручників і намагався втекти. І саме тоді було прийнято рішення його знешкодити. Деталі спецоперації правоохоронці поки що не розголошують. Відомо лише, що на фінальній стадії операції працював снайпер. Світлана Фечун, Микола Щиров, Харківщина, ТСН 1+,1.
Активні обстріли у зоні АТО. Зокрема, вперше після тривалої перерви противник відновив інтенсивний вогонь по житловому сектору станиці Луганської. Близько десятка будинків постраждали лише минулої ночі. Стрілянину з боку Луганська вели понад 4 години поспіль. Бойовики застосували гранатомети та заборонені великокаліберні міномети. З Луганщини Іван Гребенюк.
В станицю Луганську повернулося те, чого боялися найбільше. Знову страждає мирний житловий сектор. Ось тут десь близько десятка хат. Це наслідки сьогоднішнього обстрілу. Все просічене наскрізь. Востаннє так щільно населений пункт накривали ще взимку до так званого перемир'я. І ще тоді більшість люду виїхала з цієї частини селища. Вона просто на долоні у бойовиків. Лишились лише кілька десятків родин, ті, кому просто нікуди їхати. Те, що цієї ночі вижили, називають дивом.
Вибило повністю одну кімнату, повністю завалило кришу з двох сторін. Ваня, що ж робити? Що ж робити, Ваня?
Бійці з батальйону Чернігів, які тримають оборону на підступах у місто, кажуть, щільність обстрілів надто зросла протягом останніх 7 днів. Нинішній був найпотужніший.
Це, що залишилося від снаряда, який ось влучив, ось стоїть будка. Оце СПГ, це отаким по нас стріляють кожну ніч. Ще по нас летять птури, міномети 120-мм, Васильок 80-мм. Ну, це вже так.
Українські бійці певні, по них працюють професійні війська. Їх видає і те, як поцілюють і чим стріляють.
Да.
Это не первая такая уже.
Да. Это пробиває все. Тобто бронежилет нічого не допомагає.
Околиці станиці Луганської також під вогнем, села Валуйське та Артема, ті ж гранатомети та міномети і ті ж руйнації. Здебільшого житловий сектор. Через обстріли нині закрили і перехід між станицею та Луганськом.
Первый раз решила выбраться к ребенку. И не пускают. Вот и к одному подходила, к другому.
Раніше тут був міст. Після підриву його частково відновили, і місцеві продовжують ним користуватися як неофіційним переходом. У кожного своя мета – робота, родичі, дешеві харчі. Але з огляду на те, що обстріли почастішали і стали влучнішими, тут схиляються до того, що серед простого люду є інформатори.
Це соціальні картки, які давалися тим людям, які ходили на вибори. Це ізимаємо їх. І це такі ленточки вони носять.
А сюди що ходять?
За їжею. Їжа, їжа, їжа.
Минулої ночі українцям вдалося вгамувати бойовиків тільки вогнем у відповідь. Відомо про щонайменше 3 поранених з того боку, з нашого без втрат і потерпілих. Розвідникам вже вдалося перехопити ворожі переговори, які доводять, ця ніч у станиці теж може бути вкотре гарячою. З Луганщини Іван Гребенюк, Андрій Хлус та Станіслав Каранчук, ТСН 1+,1.
І на Донецькому напрямку тишу на лінії розмежування переривають залпи ворожих гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї.
За даними штабу АТО, сьогодні обстрілювали Опитне, Піски та шахту Бутівка. Саме тут найчастіше працюють ворожі танки, майже впритул, прямою наводкою. Під прицілом бойовиків також Авдіївка і тамтешній Коксохім. Напередодні там тільки-но відновили виробництво після кількаденних обстрілів. Ну, утім, через нову атаку бойовиків роботу найбільшого в Європі коксохімічного заводу знову довелось зупинити, розповідає Олександр Моторний.
Це сектор Б антитерористичної передової і тамтешня тиша. Так звучить і за кількасот метрів від міської смуги Авдіївки саме такий вигляд нині має затишшя. А це наслідки діючого режиму припинення вогню, ще палаючі цехи Авдіївського коксохімічного заводу. Його атакувала ворожа артилерія упродовж 3 днів. Останній, найпотужніший обстріл, кажуть українські воїни-десантники, був неймовірно влучним.
І тут падало це 120 мм міна, буквально це вчора бомбили. Получається, перший був у них пристрілочний, а потім ще десь 15 мін впало по заводу, і після того наслідки немає ні води, ні світу в городі.
Подачу води, принаймні у більшості районів Авдіївки, надвечір неділі відновили, і світло було з'явилося, але ненадовго. У штабі АТО нині називали цифру: 13 обстрілів українських позицій зі сторони бойовиків було у секторі Б упродовж останніх 24 годин. Але тут, на передовій, біля Донецька, воїни 95-ї аеромобільної кажуть, рахувати ворожі атаки насправді справа невдячна.
По пару раз на день, якщо не більше. 120-ми, ГЕСом, як коли що прилітає.
Щось і покрупніше може бути. Наприклад,
Бувало, танк виїжджав. Сюди на... Виїжджав за кілометр півтора, работав сюди.
Найчастіше танки противника виходять на лінію атаки у секторі тепер біля шахти Бутівка. Виїжджає, як правило, один або пара панцерників із зеленки і атакують майже впритул, прямою наводкою. Втім, поява хоч бронетехніки бойовиків, хоч ворожої піхоти непоміченими не лишаються. Вдень, аби виявити наближення противника, вистачає десантникам в принципі і звичайної оптики, а от темною порою без спеціальних приладів, кажуть, була би просто біда. Дороговартісні тепловізори на передовій, зізнаються воїни, на 100% справа старання волонтерів або земляків.
Ми там висловили побажання, ну як не побажання, а просьбу, що у нас не вистачає от тепловізора. Прокуратура Житомирської області нам відреагувала, помогла. Велике дякую вам. Знаєте, що він служить правому ділу.
Хлопці жартують, це той випадок, коли багато просто не буває, тим більше, що нічних вилазок сепаратистів дедалі більшає.
Щойно із секретів надходить інформація про наближення противника і лунає команда до бою. Вони починають працювати як злагоджений годинниковий механізм найвищого гатунку. Дистанційні артилерійські атаки тут майже щодня перемежовуються із намаганнями диверсійно-розвідувальних груп бойовиків наблизитися впритул до українських позицій. Але десантники навіть не намагаються приховувати, що не варто їм, сепаратистам, того робити.
Тут луплять, там десь проходити стараються за 50, за 100 метрів. Скільки дойдуть?
З околиць Авдіївки Олександр Моторний, Сергій Кисельов та Сергій Шпортило. ТСН 1+1.
Воєнний трофей. СБУ продемонструвала найбільший безпілотник російського виробництва «Форпост», вартість якого експерти оцінюють у 120 мільйонів гривень. Його збили в ніч на 20 травня над селищем Піски Донецької області. Літальний апарат має всі розпізнавальні знаки Росії. Дрон летів на висоті близько 1000 метрів, потім спустився для розвідки на висоту 250 метрів. І тут наші бійці влучили в безпілотник з кулемета. З допомогою цього летючого форпоста можна було навіть перехоплювати переговори. Конструкція дозволяла керувати безпілотником на відстані 2,5 сотні кілометрів. За інформацією української розвідки, таких безпілотників у Росії було 12, тепер вже на одного менше. Відновленню він не підлягає, але може бути доказом російської агресії в Україні.
Обратите внимание, серийный номер 923, бортовой номер 923. То есть это однозначно российский беспилотник. Были видны вспышки в нем. Одна из пуль попала в блок питания, в результате чего он обесточился и потерял управление. Россияне купили у израильтян лицензию на его производство. И сборка осуществлялась на Уральском заводе. По условиям лицензии, естественно, ни в другие страны, ни тем более сюда, в Украину, он не мог быть перепродан, доставлен.
Росія вперше за тиждень на офіційному рівні згадала про своїх спецпризначенців, яких затримали на Луганщині. На сайті російського МЗС з'явилося повідомлення про зустріч із тимчасово повіреним у справах України в Росії, на якій московські дипломати наголосили, що російський консул чекає на дозвіл зустрітися з Єрофєєвим та Олександровим. Підкреслили, що Україна його не пускає і взагалі політизує цю тему. До сьогодні Москва згадувала про бійців з Тольятті лише на рівні Міноборони в контексті того, що Єрофєєв і Олександров з лав Збройних сил звільнилися. Хоча в усіх інтерв'ю, зокрема і ТСН, затримані військові наголошують, що вони кадрові офіцери, а в Україну приїхали як розвідники і мали стежити за діями української армії. Наразі вони перебувають у київському шпиталі. Агентство «Інтерфакс» із посиланням на власне джерело повідомляє, що сьогодні їм зробили чергові операції. Вони вже відійшли від наркозу і почуваються задовільно.
На допит до Генпрокуратури викликали Сергія Клюєва і Сергія Льовочкіна. Вони будуть свідками у межах розслідування умисного вбивства у квітні екс-нардепа Олега Калашнікова. Слідчих цікавить, наскільки близько ці екс-регіонали були знайомі з загиблим, чи були конфліктні ситуації, погрози, борги і спільні проекти, зокрема пов'язані із партією регіонів та передвиборчою кампанією. Поляки обрали собі нового президента. У другому турі переміг Анджей Дуда. За офіційними результатами він обійшов чинного главу держави Броніслава Коморовського на 3% голосів. Чи зміниться і як зміниться польська політика щодо України? Зокрема, і про це Яна Слісарчук.
Ранок переможця президентських виборів Анджея Дуди починається з кави. Її майбутній президент Польщі наливає всім охочим у середмісті Варшави. Так розпочалась його кампанія перед другим туром виборів. Так вона завершується.
Вперше бачу, як обраний чиновник дякує людям.
Дані екзитполів 53% проти 47% у чинного президента Коморовського. Він визнає поразку одразу після їх оголошення.
Gratuluję mojemu konkurentowi w wyborach prezydenckich, panu Andrzejowi Dudzie.
Поздоровляю свого суперника на виборах пана Анджея Дуду. Бажаю йому успішного президентства. Бажаю так, бо зичу Польщі добра.
Gratuluję wyniku.
Ті, хто за мене проголосували, обрали зміни, і я вдячний за це.
Консервативну партію «Право і справедливість», до якої належить Дуда, очолює Ярослав Качинський, брат загиблого в авіакатастрофі під Смоленськом президента Польщі Леха Качинського. І вдома, і за межами Польщі вона жорстко критикує Росію. Польща – парламентська республіка, тож фактично керує країною прем'єр, але саме президент визначає зовнішню політику країни. Під час виборів Дуда заявляв, ні за які економічні інтереси не можна продавати Україну. Загальноєвропейський тиск на Росію слід збільшити. Але про введення до України польського контингенту все ж таки висловлювався куди обережніше.
Це дуже серйозне рішення, над яким треба розважливо думати, але Польща могла б надати допомогу, якби ухвалила таке рішення.
Pamiętajmy o tym, że jeżeli już, to Polska mogłaby udzielić wsparcia. Należałoby to rozważyć. To jest bardzo poważna decyzja, trzeba byłoby się nad nią dobrze zastanowić.
Не минуло і кількох днів після цього інтерв'ю в мережі поширили закиди, начебто Дуда – нащадок бандерівця Міхала Дуди, що воював у Бещадах, Карпатських горах. Але на результати виборів вони не вплинули.
Зараз, ставлячи 100 злотих на Дуду, виграєте 165 злотих, а якщо поставити 100 злотих на Коморовського, виграєте 200.
Перед першим туром дві третини охочих зробили ставку на переможця, розповідають букмекери, ставили на Коморовського. Але вже перед другим оцінки змінилися кардинально. Тепер головна інтрига – осінні парламентські вибори. Якщо електоральні симпатії залишаться на боці «Права і справедливості», прем'єром знову, як і за часів брата, може стати Ярослав Качинський. Яна Слісарчук, ТСН 1+1.
Москва гримнула дверима перед депутатом Бундестагу, керівнику німецько-української парламентської групи Карлу Георгу Вельману Росія заборонила в'їзд на 4 роки. Про це німецький політик дізнався безпосередньо в Шереметьєво, в аеропорту. До Москви Вельман прилетів на запрошення російського депутата та мав брати участь у переговорах щодо України. В німецькому МЗС заборону назвали незрозумілою і неприйнятною, ну а в російському мовчать. Воїни світла, воїни добра. Автор однієї з головних пісень Майдану, білоруський музикант Сергій Міхалок, отримав посвідку на постійне проживання в Україні. Колишньому лідеру гурту Ляпіс Трубецькой, тепер лідеру гурту Брутто, сьогодні в міграційній службі вручили відповідний документ. Він гарантує головні права і обов'язки, що є і в українських громадян, окрім права обирати та самому претендувати стати президентом, депутатом і чиновником. Сам Міхалок запевняє, що для нього головне свобода і музика. Білорусь музикант покинув саме через заборону виступати з концертами вдома. Ну а після того, як підтримав Українську революцію гідності, йому закрита дорога ще й в Росію. Чеченський Голлівуд Рамзан Кадиров знявся у художньому бойовику. Трейлер фільму, у якому голова Чечні їздить на джипі, рятується від погоні та стріляє з автомата, сам Кадиров виклав у соціальній мережі та похвалився, нібито після довгих перемов погодився зіграти у фільмі знаменитого американського режисера. Хто ж зголосився зробити з голови Чеченської республіки зірку, невідомо. Проте стрічку під назвою «Хто не зрозумів, той зрозуміє» вже анонсують у російських кінотеатрах. Торнадо на півночі Мексики забрав життя 10 людей, ще 30 шукає поліція, серед них тримісячне немовля. Очевидці розповідають, вітер був настільки сильним, що просто вирвав дитину з рук матері. Зруйновані сотні будинків, рятувальники розбирають завали. Стихія завдала шкоди і американському штату Техас, що межує з Мексикою. Там поранено 4 дітей на пляжі, куди впав зірваний смерчем дах. Вбивче сонце в Індії жертвами аномальної спеки за тиждень стали 500 людей. На півдні країни температура сягає 48 градусів. Лікарні країни переповнені пацієнтами із сонячними опіками та зневодненням. Теплова хвиля вразила і техніку, не працює електрика, не заводяться автівки, якими до шпиталів підвозять питну воду. Синоптики поки що не мають чим втішити. Пекельну спеку індійцям пророкують ще на 2 тижні. Ну а спека в Україні відступає. Вже завтра в столицю прийдуть грози та шквали. Синоптики кажуть, що пориви вітру у вівторок сягатимуть 20 метрів за секунду. Температура повітря поступово знизиться до кінця тижня. Замість майже 30 градусів термометр покаже комфортні 20. Загалом дощі накриють всю територію України, ну а рухається циклон із заходу на схід.
Лише сонячної погоди у душі бажаю кожній добрій людині і Україні загалом. О 7 ранку ТСН знову в ефірі. Ну а наразі ж добраніч і до зустрічі за добу.